Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергово дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Зараз я знаходжуся в магазинчику, який продає в основному взуття. Є одяг, є сумки, є аксесуари, але в основному це взуття. Бачу взуття відомих марок і досить дороге взуття, ну і якісне взуття. Я вже записувала відео із цього магазину. Я дивлюся, тут час від часу вітрини поновлюються. Ну що ж, подивимося, що нам пропонує цей магазинчик. Так, отакі золотаві туфлі класичні. Марку я не буду називати, що мене не пропустить YouTube. Ви можете розглядіти 149 євро. Такі з квіточкою. Бачите, босоніжки 198. А ці стану так. Бачите, оці блискучі туфлі 220 євро. Марку ви самі можете подивитися, я не буду говорити. Сумочка, бачите, сумка досить дорога, ну, але марка 389. Ви можете розглядіти марку при бажанні. Мені чомусь подобаються отакі золотаві, неординарні. 169. Є кілька варіантів і кілька кольорів. Такі на каблуку, ви бачите, 169 і такі практично без каблука. Що ж, подивимося. Жіночки, якщо вам цікаво це відео, ви пишіть коментарі, ставте вподобайки. Зараз закритий магазин, бачите, жінки приходять теж дивляться. Зараз обідня перерва. Отакі золотаві теж 240 євро коштують. Оці на витрині, бачите, є різні кольори. Є отакі сіроваті блискучі і є біжеві 189. Я дивлюся, зараз мода в взуття з гострим носком, тому що багато дивлюся взуття іменно з гострим носком. Такі мені подобаються кросівки. Білі, бачите. Тут є знижка невеличка, 20%. Можна купити за 160 євро.
Такі босоніжки 179, бачите? Такий більш класичний варіант на кожен день. 159. Я думаю, що марку ви можете самі розглядіти. Ну, це всі відомі марки. Я вже говорила, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що зона марки, де я знаходжуся зараз, займає перше місце по виготовленню взуття. І виготовляється багато відомих марок взуття, от, таких як Gucci, Hogan і так далі. Такі коричневі, бачу, 189 євро. Ну, таке більш грубовате взуття. Оце на витрині вище 169. Досить, як для мене, грубовате. Отакі шльопанці 229 євро. Не знаю. Так, марку я вам не буду говорити, ви самі побачите. От ціни, бачите, знизу 130-150 євро. От тут 169 оці босоніжки. Ну, оригінальні. Оригінальні. От мені подобаються оці на такому каблучку з пряжечкою. Такі біжеві. Оригінальні, незвичний варіант. 169 євро. Як для мене оригінальне. Ну, взагалі це взуття, от дивлюся, це оригінальне. Літній варіант. Ще ви теж можете оці босоніжки подивитися. Ціна 139 євро в основному всіх цих босоніжок. Так, сумки. Сумки ціни я не бачу. Прихована ціна. Що, йдемо далі? Отакі, бачите, з бльосточками. 208 євро. Марку я вам не показую. Можете подивитися. Ну, це такий більш святковий варіант. Дуже гарне взуття. Гарне взуття. 179 євро. А ось поряд 290 євро. Такі сумочки бачу 119, оця меншенька, 179. І ця сама більша сумка 289. Я не знаю, чи мене YouTube пропустить, тому що Я якось записала кілька днів в одному магазині, то мені заблокували відео, авторські права, не знаю. Ніби я займаюся рекламою цих марок, не знаю. Тут деякі знижки є. От бачите, на цій вітрині є знижки, в основному 20% знижки. Напевно, вони не продалися за повну ціну. Не знаю, ну, от як на мене, то отакі, бачите, 158, 20% знижка. Ну, вони як для мене грубоваті. Грубоваті. Такі. Вони не змогли продатися за повну ціну і продаються трошки нижче. От теж, як для мене, бачите, 129, 119 зверху, досить грубоваті. Якісь не кожен зможе.
Non ce l'hai la garanzia, capisci? Non ce l'hai, non ce l'hai.
Такі кросівки, бачите?
Ma tu non lo puoi imporre.
150 євро. Сумку ви можете побачити. Така 300, 312 євро. Це всі марки. І це центр міста. Центр міста тут досить дорогий магазин. І теж це марки, досить дорогі марки, бачите. Така кофтинка 213 євро, така сумочка 259 євро. Ну що ж, подивимося. Подивимося, от таке взуття, літній варіант, це босоніжки. 110 євро. Тут, бачите, є трьох різних кольорів. І під ці босоніжки пропонують отакий одяг, спідницю, довгу спідницю і таку блузу, як варіант. Подивимося чоловіче взуття. Чоловіче взуття. В основному тут класичні моделі. Отакі, бачите, сині і коричневі туфлі 240 євро. Ви можете марку побачити, називати не буду. Такі трошки вище, 240. Ну, приходять люди, дивляться. От мені подобається зверху 240, 230. Це саме такий класичний варіант, шкіра і гарна якість. Так, це дорого, але такі туфлі будуть носитися. Теж, бачите, 240 є два варіанти, чорний і коричневий. От ці 240, бачите.
E qui sopra erano tipo di raffia.
Però costava 10 anni.
Оці нижче 230 євро, теж коричневий, чорний варіант. За 149 можна купити таке більш повсякденне взуття гарної марки, гарної якості, але таке більш-менш повсякденне. Бачите, ця марка робить знижки на 20%. 20% знижки. Ну, я розказувала, що через місяць приблизно почнуться знижки, які будуть тривати в Італії приблизно 2 місяці. Ну, грубо говоря, по всій Італії 2 місяці. Так що, якщо ви плануєте приїхати в Італію, то ви не зможете не тільки відпочити в Італії, а ще й скупитися. Тут таке більш повсякденне літнє взуття для чоловіків. Бачите, 119, 129 євро. Бачите ці ціни. А ці 110, як мокасини. Марку не знаю, чи ви можете, ось ця марка. Я не буду називати, щоб мене не заблокував YouTube. Ну, я надіюся, що вам цікаво, жіночки. Ви пишіть, бачите, багато проходять зівак, так як я, магазин закритий, а ми ходимо і розглядаємо вітрини. Ну, мені подобаються ці речі, бачите, як варіант. Добре, я надіюся, що, бачите, на вітрині зверху є сумки. Можна подивитися на вітрину. Добре. Я надіюсь, вам було цікаво це відео. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім добра, всім гарного дня. Анкона, Італія.